Мудрість царя Соломона. Притча. Цар Соломон спустився з гори після зустрічі сходу сонця. Люди, що чекали його, зібралися біля підніжжя і сказали: «Ти є джерелом натхнення для нас, твої слова змінюють серця, а твоя мудрість просвітлює розум. Ми прагнемо слухати тебе. Скажи нам, хто ми?» Він посміхнувся і сказав: «Ви – світло землі, ви – зірки, ви – храм істини, у кожному з вас Всесвіт. Зануріть розум у серце, питайте в свого серця, слухайте через своє кохання. Блаженні ті, хто знають мову Бога». В чому сенс життя? Життя – це шлях, ціль та нагорода. Життя – це танець любові, ваше призначення – розцвісти. Бути – це великий дар світу. Ваше життя – історія Всесвіту, і тому життя прекрасніше за всі теорії. Ставтеся до життя як до свята, бо життя цінне саме по собі. Життя складається із сьогодення, а сенс сьогодення – бути у теперішньому. Чому нещастя переслідують нас? Що сіяли, те й збираєте. Нещастя – це ваш вибір, бідність – творіння людське, а гіркота – це плід невігластва. Звинувачуючи, втрачаєте силу, а бажаючи, розсіюєте щастя. Прокиньтеся, бо жебрак той, хто не усвідомлює себе. А ті, що не знайшли усередині Царство Боже, бездомні. Бідним стає той, хто марно втрачає час. Не перетворюйте життя на животіння. Не дозволяйте натовпу занапастити вашу душу. Хай не буде багатство вашим прокляттям. Як подолати нещастя? Не засуджуйте себе, бо ви божественні. Не порівнюйте та не поділяйте. За все дякуйте, радійте, бо радість творить чудеса.
Любіть себе, бо ті, хто люблять себе, люблять усе. Благословляйте небезпеку, бо сміливі знаходять блаженство. Моліться в радості, і нещастя обійде вас. Моліться, але не торгуйтеся з Богом. І знайте, вихваляння – найкраща молитва, а щастя – найкраща їжа для душі. Який він шлях до щастя? Щасливі ті, що люблять, щасливі ті, що дякують, щасливі умиротворені, щасливі ті, що знайшли рай у собі, щасливі ті, що дарують у радості, і щасливі ті, що приймають дари з радістю, щасливі ті, що шукають, щасливі ті, що прокинулися, щасливі ті, хто слухають голос Бога, щасливі ті, що виконують своє призначення, щасливі ті, що пізнали єдність, щасливі ті, що усвідомили смак богоспоглядання, щасливі ті, що перебувають у гармонії, щасливі ті, що прозріли краси світу, щасливі ті, що відкриті сонцю, щасливі ті, що течуть, як річки, щасливі ті, що готові прийняти щастя, щасливі всі мудрі, щасливі ті, що усвідомили себе, щасливі ті, що полюбили себе, щасливі ті, що вихваляють життя, щасливі творці, щасливі вільні, щасливі ті, що вміють прощати. У чому секрет достатку? Життя ваше – найбільша коштовність у скарбниці Бога, а Бог – коштовність серця людського. Багатство всередині вас невичерпне, а достаток навколо вас безмежний. Світ досить багатий, щоб кожен став багатим. Тому, чим більше даєте, тим більше отримуєте. Щастя стоїть біля порога вашого будинку, відкрийтеся достатку і перетворюйте все на золото життя. Блаженні ті, що знайшли скарби у собі.
Як жити у світлі? Пийте з кожної миті життя, бо непрожите життя породжує смуток. І знайте, що всередині, те й зовні, темрява світу від темряви у серці. Щастя – це схід сонця, богоспоглядання – це розчинення у світлі, просвітлення – це сяйво тисячі сонців. Блаженні ті, що прагнуть світла. Як набути гармонії? Живіть просто, не приносьте нікому шкоди, не заздріть. Нехай сумніви очищають, а не приносять безсилля. Присвятіть життя прекрасному, творіть заради творчості, а не заради визнання. Ставтеся до ближніх, як до откровень. Перетворіть минуле, забувши його. Приносьте у світ нове, наповніть тіло коханням. Станьте енергією кохання, бо кохання все одухотворює. Де кохання, там Бог. Як досягти досконалості життя? Щасливий змінює багатьох, нещасні залишаються рабами, бо щастя любить свободу. Воістину радість там, де свобода. Вчіться мистецтву щастя, відкрийтеся світу, і світ відкриється вам. Відмовившись від протистояння, ви стаєте владикою. І, подивившись на всіх з любов'ю, цар Соломон додав: але ще багато чого вам відкриє безмовність. Тільки будьте собою, живіть у гармонії, будьте собою.